В парку імені Тараса Шевченка цього дня було особливо тепло від щирих слів та радісних облич. Урочистий захід розпочався із вшанування полеглих захисників та захисниць України, які віддали своє життя за нашу державу. Звучав також і державний гімн України у виконанні творчого колективу. Спершу тут вшанували тих, чия праця годує громаду і зміцнює її навіть у найтяжчі часи – наших фермерів. За любов до рідної землі та щоденну працю кращих аграріїв району нагородили почесними грамотами. Начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко подякував кожному за витримку та відданість справі.
Низький уклін вам, керівникам, працівникам, бухгалтерам, всім, хто працює на українській землі. Низький уклін людям, які не побоялися, не зупинили сільське господарство, а іноді вийшли з тяжкої окупації, пристосувалися до нових умов і разом рухаємося до перемоги. Я дякую вам за вашу плідну роботу. Хай Боженько оберігає вас, хай Господь Бог посилає вам благодатну вологу. Дай Боже, щоб ви зібрали гарні вжитки, щоб ваші комори були повні врожаю, щоб ваші рахунки наповнилися валютними та гривневими доходами. Щиро вітаю вас з святом.
В цей день слова подяки та відзнаки отримують ті, хто стоїть на варті розвитку громади та справедливості – державні службовці. Адже в цей день вони відзначали своє професійне свято. За відданість роботі, чесність та високий професіоналізм кращих працівників нагородили подяками та грамотами.
Дорогі колеги, я пишаюсь тим, що працюю разом з вами пліч-опліч. Я бажаю вам не лише витримки, але й професіоналізму, а й радості від результатів, вдячних слів від людей, підтримки в колективі і однозначно тепла в родинах. Пам'ятайте, ваша робота – це основа довіри до держави. І кожен ваш крок – це крок до сильної, справедливої та сучасної України.
Справжньою окрасою свята стали музичні подарунки та виступи творчих колективів. Яскраві костюми та щирі пісні додали заходу особливої душевності та нагадали всім присутнім, що навіть у непрості часи нам є чим пишатись і є що берегти. А теплі побажання колегам і слова вдячності за щоденну працю висловила Оксана Панченко з архівного відділу Подільської районної державної адміністрації.
Дорогі колеги, державні службовці, вітаю вас із Днем державної служби. Кожен з нас на своєму місці робить все необхідне, все можливе і неможливе. Тому бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння, працювати на благо українського народу, на благо нашої держави, до перемоги, до останнього, щоб були Щасливі, здорові у вільній Україні.
Нехай у кожного, хто працює для людей і для країни, вистачає сил і наснаги для нових звершень. Зі святом вас!